Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас такий цікавий світодіод. Попав він мені, не пам'ятаю з якої платки, но рішив зробити обзор в зв'язку з тим, що сам світодіод містить цінні метали. Ніжки, бачимо, ідуть з чистого срібла, а в самому діодові, індикаторові міститься е, золота така пластинка, друзі. Можливо, позолочена, але вона є, отак чітко її видно. І ось такі дорогоцінні метали в невеликому такому світловому діодові чи індикаторові. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.